Вітаю, з вами Наталія Чорна, психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук. І сьогодні тему, яку я хочу з вами висвітлити, це синдром емоційного вигорання. Емоційне вигорання – це стан фізичного і психічного виснаження, і загалом особливо схильними до вигорання є люди, які працюють в системі людина-людина. А саме, це є психологи, соціальні працівники, це є військові, це є люди, які є фахівцями допомагаючих професій, фахівці соціальної сфери. І надзвичайно важливо розуміти, що цей синдром, він є синдромом постійної втоми, емоційного виснаження. І, що найважливіше, він може посилюватися з часом. На сьогоднішній момент є дуже багато показників і чинників саме синдрому емоційного вигорання. Термін вигорання позначений у міжнародному класифікаторі хвороб і як наслідок тривалого невирішеного стресу на робочому місці. Тому, якщо ми хочемо запобігти емоційному вигоранню, якщо ми хочемо для себе зрозуміти, наскільки наш психоемоційний стан має бути стабільним, як ми можемо здійснити профілактику емоційного вигорання, ми з вами розглянемо сьогодні такі певні питання. І так, основними симптомами емоційного вигорання є почуття виснаження або втоми. Це призводить до порушення сну і е, знижується імунітет, е, проблеми з концентрацією уваги, психосоматичні симптоми. І все це позначується на нашому тілі. Чому? Перш за все, ми з вами розглянемо е, е, такий компонент. Все, що у нас зароджується в наших думках, має безпосередній вплив на нашу емоційну сферу. Тобто, якщо у вас сьогодні позитивні думки, ви відчуваєте себе комфортно, відповідно, ваші емоції також будуть позитивні. У вас буде гарний настрій, гарне самопочуття, ви будете активні, ви будете діяти, щось робити, творити, ви будете натхнені. Відповідно, якщо ваші думки негативні, ваші емоції також стають негативними. У вас з'являється хвилювання, тривога, стрес, відповідно, можуть з'являтися певні страхи. І, е, відповідно, все це позначається на нашому тілі. Наше тіло реагує завжди, тіло не бреше. І якщо ваші думки є негативними, ви відчуєте це на тілі. І як я сказала, емоційне вигорання, воно в першу чергу позначається на нашому тілі, а саме проявляється різними психосоматичними симптомами. Дуже часто люди лікують саме симптом, а не звертаються саме до певної проблеми. Давайте наведемо такий приклад. Умовно, у мене зараз погані думки, і вони можуть бути пов'язані з будь-якою сферою життя. До прикладу, це може бути якийсь конфлікт.
Конфлікт на роботі або конфлікт особистий. І я думаю про це, я задумалася, мене це хвилює. Відповідно, мої емоції – це хвилювання, це тривога. Відповідно, на тілі я це відчуваю. У мене може почати боліти голова, може бути головокружіння, може бути тошнота, може бути взагалі такий стан виснаженого тіла, підвищене серцебиття, можуть бути різні симптоми, які проявляються як панічна атака, тобто да, не вистачає десь дихання, може бути е, така дуже велика напруга на наші ноги, руки, тобто десь якийсь стан такої розбалансованості. Тобто наше тіло завжди реагує. І що нам робити далі? Отут у нас виникає запитання. А далі дійсно, далі наш наступний крок – це дія. Тобто лише від дії залежить, що ми будемо робити далі, як ми можемо назад себе повернути в цей стан, який для нас є продуктивним, стан, який для нас є спокійним, для того, щоб наші думки не впливали на наше тіло. Сюди у нас впливає три основних фактори. Перший фактор – це наш ранній досвід. Тобто, якщо раніше ми знаємо, що ми е, мали якусь таку ситуацію, і ми її вирішили от за таким алгоритмом, таким шляхом, підключили третіх осіб, поспілкувалися, встановили контакт або взагалі не спілкувалися, тобто у кожного свій спосіб. І ось цей ранній досвід, він е, впливає на нашу дію. Тобто ми будемо робити так, як ми робили раніше, тому що ми знаємо, що це нам допомогло раніше. Наступний е, крок – це контакти. Саме ці контакти, вони також впливають на нашу дію. Тобто ми можемо до когось зателефонувати, ми можемо поспілкуватися, і людина нам може дати цінну пораду. Дуже часто це може бути близьке коло оточення. Хто входить в це близьке коло оточення? Це можуть бути наші рідні люди, це можуть бути друзі, це може бути психолог, тобто також особа, якій ми можемо довіряти. Тобто для нас важливо створити коло довіри. І саме це коло – це є ті контакти, які можуть вплинути на нашу дію при вирішенні тої чи іншої складної життєвої ситуації. Наступний, звичайно, цікавий крок, тому що це крок наших установок. Тобто установки, установки – це ті життєві концепції, з якими ми жили роками. Е, до прикладу, відбувся якийсь конфлікт, ви прагнете його вирішити, а ваша життєва установка – це не виносити сміття з хати. Тобто ми не маємо про це розказувати. Виходить, що наші емоції, наші почуття, те, що ми переживаємо, це є сміття. Нам потрібно змінити наші установки. Тобто оці ірраціональні установки ми маємо змінити на раціональні. Тобто усвідомити, що мої емоції, мої переживання, мої хвилювання – це не є сміття, це є надзвичайно щось важливе. І я маю потурбуватися в першу чергу про себе.
Ось ці основні складники можуть вплинути на вашу дію. Ця дія може перезапустити алгоритм ваших думок, тобто повпливати на ваші думки. Тобто якийсь ранній досвід, чи якась людина вам скаже, подивіться на цю ситуацію з іншого боку, можливо, ця ситуація для вас має інше рішення, а можливо, ем, якісь є моменти, які повпливали там на ту людину, що людина так сказала, можливо, в людини був певний психоемоційний стан, що вона так відповіла. Хочу розказати вам історію з власного досвіду. Колись мені е, прислали смс-повідомлення, яке я відкрила, і я прочитала, це повідомлення було максимально негативним. І я настільки була якась обурена, тому що це написала людина, яка е, ну, є доволі така в моєму колі, я маю гарний контакт встановлений з цією людиною. І я не розумію, чому людина написала мені таке негативне повідомлення. Але я вирішила відкласти і не реагувати на це. І через півгодини, коли я повернулася до даного повідомлення, я усвідомила, що насправді не людина мені написала негативне повідомлення, а я була в негативному психоемоційному стані, і мій стан повпливав на те, з якою емоцією я прочитала це повідомлення. Тобто повідомлення мало позитивний зміст, а я його прочитала в негативному контексті. І, відповідно, саме мій стан емоційний повпливав на те, як би я могла надалі спілкуватися з даною людиною, чи могла би я з цією людиною вже розгорнути певний конфлікт, чи взагалі перестати спілкуватися. А насправді, якби конфлікту і не було, і не було ніяких моментів, які би могли призвести до конфлікту. Тому, як я вже раніше сказала, досвід, контакти, наші установки, вони впливають на нашу дію, на те, що ми будемо робити. Відповідно, наша дія впливає на наші думки. І з цього моменту весь цей наш е, хід, так, наше коло, воно набуває абсолютно іншого значення, тому що наші думки можуть змінитися на позитивну емоцію. Відповідно, наше тіло почуває розслаблення, перестає боліти голова, ми відчуваємо, що нам стало краще, ми почуваємо більше активності і, відповідно, ми вже діємо також більш активніше. Тобто з даної, з даного кола, це класична модель когнітивно-поведінкової терапії, яку ми можемо спостерігати, ми можемо для себе визначити, що дійсно наші думки можуть впливати на наш стан і, відповідно, на наш стан виснаження і стан втоми. Також ще одним із важливим симптомом емоційного вигорання є інтелектуальна і емоційна дистанція з роботою. У людини з'являється відчуття негативу, відчуття цинізму. І все це стосується колективу, все це стосується роботи. З'являється відсутність мотивації, негативне сприйняття реальності. Як з цим бути?
Коли виникають певні конфліктні моменти, коли виникають певні конфліктні ситуації, ви маєте зупинитися. Зупинитися в моменті і вербалізувати свою емоцію. Вербалізована емоція, вона втрачає свою інтенсивність. І відповідно, коли ви проговорюєте, яку емоцію я зараз відчуваю? Я відчуваю зараз злість, я відчуваю зараз образу, адже кожна емоція, вона має свою певну передумову. До прикладу, є такий класичний емоційний трикутник, де ми можемо проаналізувати наступні кроки. Якщо я відчуваю злість, то я, відповідно, так само відчуваю страх і, можливо, втрату контролю. Тобто склалася якась ситуація. Я, наприклад, як керівник, не проконтролювала дії вчинки окремої одиниці. Відповідно, в мене з'явився страх. Не просто страх, що мені страшно, а страх за репутацію, страх за те, що вчасно не виконалися якісь певні дії, час про, страх про те, що не виконалися вчасно якісь завдання, які були заплановані. І, відповідно, з'являється стан злості. Стан злості триває шістдесят хвилин. Тому, якщо ви хочете нормалізувати свій психоемоційний стан, рекомендовано піти прогулятися, послухати музику, налагодити оцей от свій психоемоційний стан за рахунок природи, за рахунок певних моментів, які потрібні нашому організму. Це саме їжа, сон, відпочинок. І тоді ваш психоемоційний стан нормалізується, і ви зможете подивитися на ситуацію абсолютно з іншого боку. Якщо ми говоримо про образу, то образа – це невиправдані очікування. І, відповідно, ми мали інші очікування на ситуацію, яка відбулася. Але все це не відбулося так, як для нас воно було важливо. Також при симптомі емоційного вигорання є важливим ще момент – це зниження професійної ефективності. І це також надзвичайно важливо, тому що коли у нас знижується професійна інтенсивність, ми відчуваємо такий стан неспроможності справитися з певними робочими обов'язками. Звідси може бути зниження самооцінки, самоцінності, наскільки я є якісний фахівець, щоб справлятися з тою чи іншою ситуацією. З'являється відчуття невпевненості, сумніви у власних здібностях. І тут надзвичайно важливо нагадати собі, ким я є, можливо, я просто втомився, адже я маю аргументи. Раніше я виконував ці завдання на доволі такому високому професійному рівні, у мене гарні контакти з колективом, я гарно взаємодію, спілкуюся з оточенням. І чому наразі у мене є такий стан? Чому наразі я не справляюся з цими обов'язками? Можливо, мені просто потрібно взяти робочу перерву, можливо, мені потрібно переключитися, можливо, мені дійсно потрібно подбати зараз саме про свій стан.
Як це зробити? Ми можемо брати і робити перерви кожну годину на п'ять хвилин. Е, свідомо давати собі можливість перепочити. Що означає перепочити? Переключитися на якийсь інший вид діяльності. Подивитися в телефон. Е, Дуже часто люди говорять про різні дихальні вправи. Так, це працює, тому що це техніка саморегуляції. І дихальні вправи працюють. Але цих дихальних вправ їх просто є дуже величезна кількість. Дихання по квадрату, по колу, квітка, там ліфт, їх дуже багато. Але навіть елементарно, коли людина, я не пропагую куріння, але навіть коли людина палить, вона відповідно виконує дихання по квадрату, тому що відбувається вдих, затамування, видих, затамування. Або можна дути бульбашки мильні, це також дихальні вправи і, відповідно, гарний настрій. Які є причини емоційного вигорання? Причинами емоційного вигорання є перфекціонізм, схема самопожертви, коли я згоряючи свічу іншим, самокритика, низька самооцінка, відсутність мотивації, низький рівень емоційного інтелекту, гіпервідповідальність і ще дуже-дуже багато різних речей. Тому рекомендація на сьогодні – зверніть увагу на свій психоемоційний стан, подумайте щодо профілактики свого здоров'я, свого ментального здоров'я, адже емоційне вигорання – це те, що може заважати нам у виконанні наших професійних обов'язків, у взаємодії комунікації вдома. Тому здійснюйте профілактику вигорання, дбайте про себе і про своє психічне здоров'я. На все добре!